Добрий день! Тема теорема синусів. Теорема синусів дає можливість за стороною і двома кутами або за двома сторонами і кутом, протилежним одній із них, знаходити інші сторони і кути трикутника. Для доведення теореми синусів скористаємося лемою. Лема – це допоміжна теорема, необхідна для доведення іншої. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Доведемо. Проведемо хорду С Б, яка дорівнює А, проведемо діаметр С А, кут, що спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. З прямокутного трикутника С Б А знайдемо катет. Катет дорівнює добутку гіпотенузи і синуса протилежного кута, тобто дорівнює С А помножити на синус альфа. С А – це і є діаметр кола. Покажемо, що рівність справедлива для будь-яких кутів, що спираються на цю хорду. І дійсно, якщо кут лежить по один бік із кутом А від хорди С Б, наприклад, кут Д, то за властивістю вписаного кута ці кути є рівні. Кут Д дорівнює куту А, а це означає, що їх синуси є теж рівні. Якщо кут лежить по різні боки з кутом А від хорди С Б і спирається на хорду С Б, наприклад, кут Е, то його величина дорівнює сто вісімдесят відняти кут А, а синус сто вісімдесят відняти А дорівнює синусу кута А. Тому синус даного кута дорівнює синусу А. Отже, рівність справедлива для будь-яких вписаних кутів, що спираються на задану хорду. Тобто хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Нехай у трикутнику для зручності С Б позначимо за А, Б А дорівнює С і А С дорівнює Б. Доведемо, що А відноситься до синуса кута А, так само як Б відноситься до синуса кута Б, і так само як С відноситься до синуса кута С. Опишемо навколо трикутника коло і скористаємося лемою. А дорівнює діаметр, що дорівнює двом радіусам, помножити на синус кута А, Б відповідно два ер помножити на синус Б і С дорівнює два ер помножити на синус С. Знайдемо з кожної рівності два ер і прирівняємо, отримаємо теорему синусів. Сторона А відноситься до синуса кута напроти, так само як Б відноситься до синуса кута напроти, і дорівнює С відноситься до синуса кута С.
За даними малюнка першого знайдемо невідому сторону С А. Запишемо теорему синусів. А С відноситься до синуса кута Б, так само як А Б до синуса кута С. Підставимо задані значення і знайдемо А С. А С дорівнює три корені з трьох сантиметрів. На другому малюнку з теореми синусів маємо, поміняємо чисельники знаменник місцями, синус кута П відноситься до К Ф, так само як синус кута F відноситься до К П. Знайдемо синус невідомого кута дорівнює одна друга. Проти меншої сторони лежить менший кут, кут П є менший, ніж кут F. Кут П є гострим, його синус дорівнює одна друга, отже кут П дорівнює тридцять градусів. Розглянемо третій малюнок за властивістю рівнобедреного трикутника. Кути при основі є рівними, кут Т Н Д дорівнює тридцять градусів. Знайдемо величину кута Т дорівнює сто двадцять градусів, та як Н Л є бісектрисою, величина кута Т Н Л дорівнює п'ятнадцять градусів. І в трикутнику Т Н Л знайдемо величину кута Р Л Т дорівнює сорок п'ять градусів. Для трикутника Т Н Л запишемо теорему синусів. Н Л відноситься до синуса кута Т так само, як Н Т до синуса кута Н Л Т. І підставимо відповідні значення і знайдемо Н Л дорівнює три сантиметри. Із теореми синусів маємо такі наслідки. Радіус кола, описаного навколо трикутника, обчислюється за формулою R дорівнює А поділити на два синус кута напроти. І властивість, яку ми знаємо вже із попередніх класів, у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. У рівнобедреному трикутнику основа дорівнює п'ять коренів з трьох сантиметрів, кут при основі тридцять градусів. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Опишемо навколо трикутника коло, радіус описаного кола дорівнює А С поділити на два синус кута Б. Знайдемо величину кута Б дорівнює сто двадцять градусів і підставимо в дану рівність. Отримаємо радіус кола дорівнює п'ять сантиметрів. Доведемо властивість бісектриси кута, яку ми вже знаємо з попередніх класів. Бісектриса кута трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Нехай B C дорівнює А, С А дорівнює Б, С Л бісектриса кута Б С А, Б Л дорівнює М і Л А дорівнює К. Доведемо, що А відноситься до Б так само, як М відноситься до К. Розглянемо трикутник Б Л С, запишемо теорему синусів. Б С відноситься до синуса кута С Л Б так само, як Б Л відноситься до синуса кута Б С Л. Для зручності позначимо кути маленькими літерами альфа і бета.
І отримаємо А відноситься до синуса бета, так само, як М відноситься до синуса альфа. Запишемо теорему синусів для трикутника А С Л. Величина кута А С Л дорівнює альфа, суміжний кут до кута Б Л С дорівнює сто вісімдесят мінус бета. Пам'ятаємо, що синус сто вісімдесят мінус бета дорівнює синусу бета, і рівність перепишеться: Б відноситься до синуса бета, так само, як К відноситься до синуса альфа. Поділимо першу рівність на другу і отримаємо рівність, яку треба було довести. В рівнобічну трапецію, бічна сторона якої тринадцять сантиметрів, можна вписати коло, радіус якого шість сантиметрів. Знайти радіус описаного навколо трапеції кола. Нехай дано рівнобічну трапецію з бічною стороною тринадцять. Проведемо висоту трапеції B H, та як радіус вписаного кола шість, то висота трапеції дорівнює шість помножити на два – дванадцять сантиметрів. Чотирикутник можна вписати коло, якщо сума протилежних сторін є однаковою. Отже, B C плюс А Д дорівнює А Б плюс Д С, тобто дорівнює двадцять шість сантиметрів. Висота трапеції ділить на відрізки більшу основу, один з яких дорівнює піврізниці основ, а другий дорівнює півсумі основ. Тобто H D дорівнює середній лінії трапеції, тобто дорівнює тринадцять сантиметрів. Розглянемо прямокутний трикутник B H D. За теоремою Піфагора знайдемо B D у квадраті і B D дорівнює арифметичний квадратний корінь із триста тринадцяти. Навколо трапеції опишемо коло, вершини трапеції належать колу, отже, і вершини трикутника А Б Д теж належать колу. Тобто коло описане і навколо трикутника А Б Д. Знайдемо радіус описаного кола, дорівнює Б Д поділити на два синус протилежного кута А. Знайдемо з прямокутного трикутника Б H А синус кута А, відношення протилежного катета до гіпотенузи дорівнює дванадцять тринадцять і підставимо у формулу для знаходження радіуса. Отримаємо тринадцять помножити на арифметичний квадратний корінь із триста тринадцяти поділити на двадцять чотири. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!